Зв'язку народний депутат від Європейської солідарності ВОЛОДИМИР АР'ЄВ. Пане Володимире, я вас вітаю. Добрий день, слава Україні.
Героям слава, добрий день.
Я щось не бачив в парламенті партії, які б отак от звітували. Ми взагалі звітів не чуємо. Пішов Іван Баканов з посади голови СБУ, звіту не було. Пішла Венедіктова з посади генерального прокурора, ну якщо це про чиновників. Складають повноваження деякі депутати, які теж, я так розумію, не звітують про свою діяльність. Ну, пішов та й пішов. Тихо прийшов, <laughs> тихо пішов. Ну, в даному випадку це вже як сарказм виглядає насправді.
Ну, не те, щоб тихо прийшов, прийшли гучно, а уходять завжди тихо. Ми пам'ятаємо у 19-му році, з якою помпою всі приходили і які сподівання суспільство покладало, зате потім або йдуть тихо,